Ну, сьогодні, як завжди, великий подарунок. По-перше, привезли дві вантажні машини ДАФ. Привезли дві мобільні лазні на базі прицепів, що дуже нам потрібно. Логістика – це все. Ніхто не може воювати без чогось, що треба поставляти на фронт постійно. Тобто від боєприпасів, від обмундирування, від харчів і все інше. У нас є рух вперед, тому нам потрібно чим перевозити все, що ми маємо.
А лазні?
Солдат должен бути накормлений, одягнений і помитий. І дякую фонду Петра Порошенка, ми це маємо на сьогодні. І дуже приємно, що про нас спілкуються і допомагають.
Ми піхота, займаємо пости, тримаємо окопи. Дрони потрібні нам для розвідки, а рації потрібні для зв'язку.
Як зараз ситуація на фронті?
Скажемо, жарко дуже.
Нащо ці машини потрібні на фронті?
Витягувати інші машини, проходимість яких мала після обстрілів. Приїхали на ноль, забрали і відвезли.
А чим забираєте?
Чим? Ну, великими машинами, які можуть потягнути. Проходимість яких більше.
Нам дуже важлива ця допомога безпілотними апаратами, технікою. Ми завжди раді допомоги народних депутатів, які піклуються, дійсно піклуються про Збройні сили. І, ну, вона просто необхідна нам. Дякую. Зараз, на жаль, йде війна дронів і війна артилерії.
Радий бачити. Як вам пташки? Подобаються?
Супер, да.
Бані як?
Чудово.
Круто. Дякую. Встигли приїхати, так?
Да, зарані.
Да? А ви вже подивилися і вантажівки, і бані теж, так?
Так, так, так. Частково, зараз ще подивимось.
У нас зараз дуже крута традиція встановлюється. На день народження зазвичай приймають подарунки. Ми сказали, що нам треба все поміняти і на день народження навпаки дарувати.
Та, а ви, а ви даруєте, ми вас вітаємо.
<laughs> І думаю, що виходить дуже круто.
Подяка вам від безпілотних систем за Посейдон, який вже працює, за те, що зараз. Ну і з днем народження. Сподіваюсь, наступне ми вже будемо з перемогою зустрічати.
Спасибі. Це обов'язково. Ми так і домовилися.
Думаю, це буде для всіх подарунок.
І дякую, що так під час зустрічі вітаємося.
сорок четверта окремо. Дякуємо за баню.
Спасибі.
Щиро дякую.
Теж у нас була заборгованість перед сорок четвертою бригадою.
Було.
Сьогодні ми святкуємо мій день народження тут, серед наших бійців, серед представників. Я можу зараз лише перечислити. дев'яносто п'ята бригада, сімдесят перша бригада, Єгерська, тридцять перша, тридцять друга, сорок четверта бригада оперативного командування «Північ». Є у нас президентська бригада, батальйон штурмовий, який нам дозволив посидіти на шинах, які вони вже забрали. Є тридцять третій батальйон інженерний командування десантно-штурмових військ, який також отримає банний комплекс. Є величезна кількість бійців, які сьогодні приїхали привітати мене з днем народження. Я їм дуже дякую. А вже сьогодні вночі ми вирушаємо до Швеції, де будемо проводити переговори з представниками уряду, з міністром закордонних справ, спікером парламента, де будемо просити літаки. Бо крім бань, ми маємо наших воїнів забезпечити літаками. І літаки не тільки еф шістнадцять, і не тільки в Сполучених Штатах. Будемо після цього на з'їзді консервативної партії в Британії, в Манчестері, де будемо зустрічатися з прем'єр-міністром Сунаком, який перший прийняв рішення передачі нам Storm Shadow. І хто не знає, що це таке, от атака на штаб військово-морського флоту Чорноморського Російської Федерації – це Storm Shadow. Спробуємо донести нашим німецьким друзям і партнерам, що Тауруси і ефективність їх буде застосування така сама крута. Ми дуже чекаємо постачання ракет Атакамс від Сполучених Штатів. По-перше, ми дякуємо за їх лідерство, а по-друге, ракети, системи протиповітряної оборони, літаки – це те, що нам потрібно. Ну і завершимо ми наступний тиждень участю в Копенгагені в засіданні Парламентської асамблеї НАТО. І наше завдання там забезпечити, щоб до двадцять четвертого року, до літа, до наступного саміту НАТО в Вашингтоні Україна отримала запрошення. Бо саме запрошення є, крім того, що ми маємо звільнити нашу землю, запрошення до НАТО є умовою миру і соціальної безпеки на всьому європейському континенті. Ми передаємо в Збройні сили Тримайтеся за стіл. Вантажів на п'ятдесят чотири мільйона гривень за один раз. Тут єдине, чого немає, тут немає арчерів, це снайперські прицели, які ми передаємо в Сили спеціальних операцій, які ми передаємо в снайперську школу сухопутних військ.
Ви в день народження вже вдруге на фронті.
Да.
Чому? Чому ви от до хлопців так?
Тому що дуже-дуже сподобалося так зустрічати день народження в перший раз минулого року. Бо тут серед таких наших воїнів, тут все правильно, тут все зрозуміло. Ворог дня, друзі тут. Ми маємо тримати єдність навколо Збройних сил України.
А ще ви просто заряджаєтеся від хлопців позитивом.
Це правда. сімдесят восьмий.
Ще ми хочемо від імені всього особового складу сімдесят восьмого штурмового полку привітати вас з днем народження та подарувати такий скромний подарунок. З однієї сторони емблема Д Ш В, а з другої сторони сімдесят восьмого полку.
Так.
Ну і дівчата вже написали привітання.
Вау. <laughs>
Здоров'я, успіхів і скоріше нашої перемоги.
Ключі забери, бо...
Ключі, так ми, так день народження у кого?
<laughs>
<laughs>
Тримайте. Тримайте. Третій ключ.
Дякую.
Все, дякую за таке привітання з днем народження. Це дуже круто. Обов'язково прийдемо до вас, бо там дуже фантастично.
Дякую вам велике.
Дякую. Вітаю. А вас як звати? Приймайте. Це два. А вас як звати?
Олександр Світловодськ.
А ви звідки? Теж недалеко. Друзі, до зустрічі. Я дуже дякую вам.
Дякую вам велике.
Спасибі.
Дякую.
Що ми можемо подарувати? Тільки що у нас саме цінне є. Наш прапор.
А це і є самостійне.
Так.
Друзі, сімдесят перша окрема єгерська. Це я сказав, що ми цього разу започаткували дуже ефективну співпрацю. Єгерська бригада отримала перші подарунки, але точно буде їх ще багато.
Ох, дякую.
Так що, спасибі. Ключі від дафів.
Дякую.
І запрошуйте в гості. Будемо у вас. Спасибі.
З днем народження.
Дуже дякую, друзі.
Всього найкращого. Вам велика дяка від всіх хлопців.
Ви великі молодці. Тим більше члени нашої команди дуже близькі. Мені люди сьогодні разом. Сьогодні вже дорогу до третьої окремої танкової знають.